Так, всім привіт. Чим займаюся? Доробив таку от чудову сінорізку для Артема. Справа в чим, про що хотів поговорити? Справа в тім, що в Артема тільки 220, 380 немає. І прийшлося мені перекидати двигун, який на 380, перекидати на 220. Чому? Тому що на даний час в наявності немає тих двигунів, які я брав на 220 з мідною обмоткою. І така складається ситуація, що приходиться якби вже викручуватися ситуацію так, як є. Ну, це варіант, де працювати так, всіх звичайних людей, все працює на 220. Зроблено через два пускових конденсатора стоїть і стоїть один робочий конденсатор. Пусковий на 1300 мікрофарад, робочий на 150. Ще раз кажу, 5,5 кВт, 3000 обертів двигун. Яка різниця між тим, що на 220 оригінальний, і якщо так перекидати? Діло в тому, що оригінальний він видає всіх 4 кВт потужності. Тобто, якби ми взяли сюди трьохфазний 4 кВт, у нас потужність втрачається десь відсотків 30-35. Але якщо стоїть 5,5, то десь так само виходить по потужності 4 кВт, якби і то з тим самим, що оригінальний на 220. Тому різниці, думаю, особливо ніякої немає. Заміряв, дивився, цікаво по амперажу. Той, що на 220 оригінальний, він при запуску брав 70-75 ампер перших 3 секунди. А цей розганяється трошки помаліше, десь 6-7 секунд розганяється, 5, 6, 7 секунд. І бере при запуску трошки менше, бере 50, 60, 55 ампер. Зараз включу, покажу, як запускається. От розетка. 220. Поїхали. Робочий ампераж. Міряв я по цьому, по перекосу фаз, перекос фаз немає, вольтаж на кожній фазі однаковий, там різниця 2, 3, 4 вольта. Якби, то есть двигун грітися не буде, конденсатори підібрані ідеально. Для таких двигунів вони стандарт, де робочий 150, а пусковий, чого такий великий пусковий, аж 1300, тому що вага. Вентилятор і ножі 7 кг, йому треба його розкрутити, того й такий впуск ставиться так багато. Можна і навіть, якби менший був ротор і менша вага, можна було б поставити сміло, там, не знаю, 900 мікрофарад, 800, 1000. А так поставили 1300 я посовітувався з чоловіком. Він займається цим і знає, як правильно підключити і як правильно це все зробити. Йому вдячний, бо сам би якби в тому розбиратися, в інтернеті дивишся, то в інтернеті все запутано так. Той каже так, той каже так, той каже так. Так що такі справи. Потихеньку працюємо. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї, мирного всім неба і всім всього найкращого.